Щоразу, коли намагаєшся відірватися від суєти сьогодення і переступаєш поріг храму, подумки линеш у ті місця, які славними подвигами утверджували віру Христову на всій землі. І ще більш по-особливому проймає трепет, коли прикладаєшся до предметів, пов'язаних з життям і стражданнями Спасителя світу. Мабуть, кожен мріє хоча б раз побувати у святій землі, торкнутися тих речей, які від початку нашої ери несуть у собі благодать Божу. Та недосяжність їх багатьом засіває легкий смуток у серці. І тоді лишається надія, що колись світову святиню повезуть усіма країнами, і можливість прикластися до неї стане реальною. Копії Туринської плащаниці в Луцьк привезли уперше. Оригінал з Турина не вивозять ніколи. Найраніше святу плащаницю показали народу тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, хоча вшановували її на Сході ще до тисяча двісті четвертого, а з тисяча двісті шостого на Заході. Туринський учений, міський голова Айсті, перший отримав дозвіл короля сфотографувати туринську плащаницю, щоб вірні могли хоча б володіти її копією. Коли Секондепіа став проявляти знімки, то на одній з пластин лишилася всього одна світлина. Фотограф онімів, руки його тряслися. З чорного фону негативної скляної пластини на нього дивився лик неземної божественної краси, благородний, лагідний, владно задумливий, ніким після Вознесіння до тієї хвилини не бачений.
То не є картина, то є негатив. І навіть якщо би в середньовіччі якийсь геніальний художник створив би щось подібне, ніколи б він не додумався створити негативу, тому що таке поняття тоді було невідомо. Фотографія з'явилася лише в дев'ятнадцятому столітті.
Фотограф розумів, що людська рука не здатна створити настільки точний фотонегатив, яким була плащаниця. Тож Джузеппе Енріе отримав замовлення на цілу серію знімків святині. Пізніше було зроблено ще багато любительських фото. Кров на негативі проявлялася негативом, тобто у вигляді білих плям, які були повною протилежністю коричневим контурам тіла. А це прямий доказ, що матеріал плащаниці повністю просочений кров'ю, яка дає позитивний відбиток. Звідси надзвичайний висновок. Тіло Христове відбилося якимось способом, схожим до процесу фотографії, тоді як кров відбилася посередництвом прямого контакту. Свята плащаниця – це шмат дуже давнього пожовклого полотна ручної роботи, небіленого, шириною сорок дюймів і довжиною тринадцять дюймів. Учені зробили висновки, що така тканина продавалася на єрусалимських ринках у тридцятих роках першого століття.
Коли вже були можливі досліди на певному, може я б сказав, високому науковому рівні, ці досліди почали підтверджувати вік полотна передусім. Це полотно має біля двох тисяч років, походить з початку нашої ери. Досліди рівно ж показали сліди пилків рослин, квітів, котрі ростуть тільки там, у Палестині, в святій землі. Тепер ті, той єлей, олійки, котрими було просякнуте полотно, пам'ятаємо, то було спеціальне полотно для похорону, воно було просякнуте олійками, також притаманні тільки і виключно е, тій землі і тому часу. Е, так що досліди показали з усією вірогідністю, з усією вірогідністю аутентичність цього полотнища.
Розп'яття на ті часи було смертю жахливою і нестерпною. Засуджені до страти на хресті утрачали всі свої людські права, і смерть їх не повертала. Тіла розп'ятих кидали на поживу звірам чи хижим птахам. У плащаниці ж ми бачимо людину рідкісно прекрасних і правильних пропорцій, величного царського образу, який після ганебної, як тоді вважалося, кари, був загорнутий у надто дороге полотно і прибраний вишуканими ароматами. Також є докази, що тіло перебувало в плащаниці недовго. Як відомо, Ісус воскрес третього дня після поховання. Тіло, яке відбилося на плащаниці, несе сліди жахливих побоїв в обличчя, дев'яносто ударів металевих важків, якими закінчувався ремінь римського батога. Криваві рани на голові, руках і ступнях, великий потік крові з рани в боці. Нарешті жахливий величезний, кривавий і пошматований синець на плечі й лопатці.
Неможливо собі навіть представити той розмір терпіння, котре принесло бичування. А знаємо, що воно було властиво спробою врятувати Ісуса. Пилат не хотів його розіп'ясти, не хотів приговорити його до смерті. Він ж сказав: я прикажу його бичувати і відпущу. Але виявилося, що бичування замало. Все-таки тоді народ кричав: розіпни, розіпни його. Бо знаємо, що Пилат так страшно побитого Ісуса показав народу зі словами: ото людина, екце гомо. Але цього було замало, і тоді вже він видав вирок його розіп'ясти.
Медики вказують, що тіло несе всі сліди тимчасового посмертного затвердіння усіх м'язів. Що стосується особи тіла, зображеного на плащаниці, то, як зазначено у книзі «Христос воскрес», виданій братією Почаївської лаври, не може бути сумнівів. П'ять ран, жорстоке лупцювання, поранення черепа, здута щока і пошкодження носа, жахливе поранення плеча й спини важким вантажем, анатомічна характеристика типу смерті й невимовних судом.
Усе це збігається з євангельським свідоцтвом. Свята Плащаниця розповідає, скільки страждань переніс Христос через Пілата. Дослідник Барбе встановив, що Ісуса били двоє катів так, щоби металеві кінці впивалися в шкіру. Загальне розміщення ран на нижній стороні тулуба теж варте уваги. Шкіра розсічена і кровоточила, на передпліччі рани особливо разючі, оскільки вони розташовані на горизонтально складених руках.
Сліди і тих ран, сліди терньового, терньового вінця, сліди бичування. Все вказує на те, що в це полотнище було загорнуто тіло мужчини, учені, лікарі, навіть окреслюють вік, котрий годиться з віком Христа, і спосіб, в який ця людина загинула, розп'яття на хресті і коронування терновим вінцем, пробиті руки, ноги, пробитий бік.
Ззовні над правою лопаткою є велика контузія площею приблизно дев'ять на десять сантиметрів. Вона складається із багатьох синців різної величини, що частково перекривають одна одну. Крізь цю контузію нечітко просвітлюються побої. Добре проглядаються сліди твердого негнучкого предмета. Цим предметом була колода хреста. Ліве плече не має слідів носіння важкого предмета, однак біля лівої лопатки є круглий відбиток, що повторює деякі характеристики поранення правого плеча діаметром чотирнадцять сантиметрів. На плащаниці ми бачимо лише одну криваву пляму потік на зовнішній стороні кисті лівої руки. Доктор Барбе описує стан Спасителя, коли цвяхи проходили крізь зап'ястя. Лик Спасителя пересмикується жахливим чином. Його великі пальці рук різко вдаряються в долоні. Центральний нерв руки зачеплений дотиком грубого цвяха, що пронизує зап'ястя. Найнестерпніші тортури, яких може зазнати людина, це поранення великих нервових вузлів. Коли тіло прибили і воно висить на хресті, то натягує всією своєю масою пошкоджені місця, і жахлива агонія відновлюється. І це продовжується три години. Цвяхи римських воїнів були приблизно тринадцять сантиметрів і використовувалися спеціально для розп'яття. З ніг краще відбилася права. Коли гвіздок був у нозі, кров так сильно не текла. Вона інтенсивно полилася, коли його витягли. А коли тіло Спасителя несли до гробу, кров лилася у зворотньому напрямку.
На плащаниці кров залила п'ятий ніг. Вартовий, який відповідав за те, щоб не віддати рідним живого, переконався у смерті Христа застромленим у серце списом, як цього вимагав закон. Серце і судини залишаються цілим у тілі, поки воно не почне розкладатися. Прийнято вважати, що серце розташоване зліва. Насправді ж воно посередині і попереду опирається на діафрагму між легенями. Тож на плащаниці відобразилися два великі потоки крові, які витікають із важкого поранення в міжребер'ї грудної клітки. Один потік крові, перемішаний з водою, пролився вертикально вниз передньою стороною тіла Господнього. Другий потік, переплетений іншими потоками крові й води, спрямувався через правий бік під грудною кліткою і, обійшовши спину, проник під поясницю Христа і відбився на нижній половині плащаниці. Права сторона серця розташовувалася у восьми сантиметрах від середини поранення, на лінії, що навскіс вела всередину й наверх. Рана була вище окресленої печінки.
Може дехто сумніватися, на то має право. То є нормальна реакція. Учні також, як ми сьогодні чули, не відразу Ісуса впізнали, тому що занадто свіжо перед очима вони бачили, перед очима мали смерть, його терпіння, страшну смерть, і не так легко повірити, що хтось після всього може знову жити. Були навіть сумніви, вже не пам'ятаю зараз, не можу назвати ім'я вченого, котрий пробував доказати, що полотно походить з середньовіччя, що це є все-таки витвір середньовічних митців. Але ж дуже швидко було доказано, що він помилився. Попросту в своїх розрахунках, з тих аналізів, ізотопу вуглецю і так далі, він помилився, і потім було признано, що все-таки полотно має той свій аутентичний вік.
Христос висів у муках на хресті три години, поки прийняв смерть. Але висів не на руках, прив'язаних мотузками. Він висів на товстих цвяхах, розідраних нервових магістралях своїх рук. І Христос не стояв навшпиньки, а на зазубрених чотирикутних римських цвяхах, які пронизалися крізь ноги. Він безперервно піднімався і опускався на живих розідраних нервах свого живого тіла, що терлося об грубі цвяхи. Цвяхи були точкою опори. Він тиснув на них своїми ранами і трохи випрямлявся, завдяки чому зменшувалося навантаження на руки. Тіло поступово обезводнювалося. Голова його то падала на груди, то в агонії Христос відкидає її назад, і терновий вінець впивається аж до самого черепа. І ще й кати прийшли перебивати гомілки тим, хто висів на хресті. Не маючи цілих колін, розп'яті більше не могли піднятися на гвіздках і вдихнути повітря. Грудна клітка роздувається до неймовірних розмірів.
Роздуті легені не можуть випустити накопичене задушливе повітря. Саме це найпомітніше свідчення і відбите на Туринській плащаниці.
Бачив, коли тут, видно, запіку, за така кров запеклася, сліди на руках, дуже добре тут на, на чолі так є сліди від, від крові і від бичування, то аж надто добре. І ціла спина, і ноги ззаду, там є сліди того страхітливого бичування. А прилади, коли брали на, прилади і рентгенівські промені, і інші, зараз є надзвичайні вже можливості. Ну, все безсумнівно підтверджує, що людина, котру ми бачимо зображення на плащаниці, була в страхітливий спосіб бичована і потім розп'ята на хресті, і була увінчена терновим вінцем. Якщо брати, взяти навіть відкинути момент релігії, а взяти тільки історію, одна єдина людина загинула в той спосіб, то був Ісус Христос.
Плеяда відомих лікарів у Франції, Італії, Австрії, Німеччині дійшли до спільного висновку, що свята плащаниця Господня, без сумніву, справжня. Висновки ці цінні тим, що всі медики-фахівці вивчали її окремо, не здогадуючись, що такі ж дослідження тривали паралельно в інших містах. Не всі дослідники були й віруючими, а працювали лише для встановлення наукової справедливості. Тепер же, на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, коли багато християн повернулись до язичництва і в язичництві виховує дітей своїх, свідоцтво плащаниці Господньої з переконливою силою розкриває нам весь зміст слів Божих і його подальших катувань, суть перемоги добра над злом. Вдивляйтеся в лик, і всі відчуєте перемогу. Для цього створили кілька копій, приблизно їх є шість. Та, яку привезли в Луцьк, вважається найточнішою.
Зараз можливості копіювати є практично безмежні, тому що цифрова фотографія дає можливості необмежені. І наша копія також створена таким способом. Це є властиво друк на полотні, надрукована дуже-дуже вірне зображення того, що бачимо на, на оригіналі, на Туринській плащаниці. Ті, хто бачили, сказали, що практично відрізнити так візуально очима неможливо.
Немає сумнівів, що, зберігши це свідоцтво протягом двадцяти століть, Христос побажав нам з'явитися саме так. Він виконав той намір свій, який залишив у гробі своїм, акуратно склавши плащаницю свою і поклавши її в особливому місці для улюблених учнів своїх Іоанна й Петра.